Українці готуються до холодів. У сільській місцевості роблять це класично, запасаються дровами. На Буковині, приміром, лісівники області з початку року реалізували 114 тисяч кубометрів деревини. На дрова в регіоні діє ліміт по 15 кубометрів на людину. Втім, попри це, попит поки що невисокий. Ажіотаж очікують восени. Хоча у лісгоспах радять не відкладати покупку деревини до похолодань. Як проходить заготівля, яка вартість твердого палива і що краще брати для опалення? Репортаж Ольги Лучек з Буковини.
На дворі спека, а Роман уже купує дрова на зиму. Каже, зазвичай замовляє їх восени, але цьогоріч вирішив не зволікати.
Я хотів звернутися до вас по поводу дров твердої породи.
Скільки ви хочете?
5 кубів.
Чоловік сьомий рік виписує дрова у Сторожинецькому лісництві. Вибирає саме твердої породи, бо краще утримують жар і тепловіддача більша. Один кубометр – 1248 гривень. Та це ще не всі витрати.
А тепер треба договоритися з людиною за автомобіль, щоб привезти додому їх і наразі оплатити і забрати з лісу дрова.
На доставку піде ще 1500, ну а як колоди вже будуть на обійсті, треба їх розпиляти, поколоти і поскладати. Ще 5 кубометрів Роман планує добрати восени, аби зміг усю зиму обігрівати будинок.
Є у нас котел на дровах і є на газу, але на газу зараз виносить трошечки відповідна сума в місяць. Тому дровами вигідніше і тепліше.
Для купівлі деревини потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву, але є обмеження щодо обсягу. На рік 15 метрів кубічних на одну людину. У Владислава велика родина. Щоб запастися паливом на зиму, теж прийшов із самого ранку.
Ну, трохи лишилось, да, але щоб стало до весни, то треба от докупити, скажімо так.
На цій ділянці заготовляють дрова. Тут і граб, і клен, і ясен, і бук. У Сторожинецькому лісництві в середньому виписують до 200 кубометрів деревини за місяць.
Ну, зараз попит на дрова піднімається, бо тому що в зв'язку з тим, що все, електроенергія відключається, газ, незрозуміло, як буде далі, то населення та якби більше починає закуповувати дров у лісництві.
У лісництвах Подільського лісового офісу активно приймають замовлення на тверде паливо. Середня ціна за метр кубічний по філіях Чернівецької області – 1052 гривні. Вартість тут порівняно з минулим роком не змінилася. Усе залежить від лісгоспу та групи деревини. Найдужче цінуються тверді породи, наприклад, бук або граб. У них найбільша тепловіддача, їх і розбирають першими. До другої групи належить сосна та вільха, а ось ялина, осика, липа, верба аж до третьої.
Наша філія досить велика, 21 лісництво. В середньому ми відпускаємо біля 5 тисяч кубометрів на місяць. Це в середньому, в залежності від періоду.
Чомусь населення старається придбати дрова в основному у зимній період, певний є ажіотаж, а в літній період трошки менше.
Лісівники радять запасатися дровами вже тепер, поки немає підвищеного попиту та й поліна встигнуть добре просохнути. Через це й тепловіддача взимку буде більшою.
Є час її розпиляти, поколоти, вона висохне і коефіцієнт корисної дії буде значно кращий, більший, ніж у сирих дров.
Серед плюсів і те, що зараз без проблем можна знайти підгожу деревину. Асортимент улітку великий. Замовити можна онлайн у інтернет-сервісі «Дрова є» або ж у найближчому лісництві чи лісгоспі. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.